Шановні депутати, шановні присутні, відповідно до статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні розпочинаємо роботу сорок восьмої позачергової сесії Зарічненської селищної ради восьмого скликання. До селищної ради обрано двадцять шість депутатів. На засіданні присутніх дванадцять депутатів плюс селищний голова і чотири депутати онлайн присутні. Це є більше половини від загального складу, тому відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні рада є повноважною. Вношу пропозицію сорок восьму позачергову сесію розпочати. Хто за? Прошу. Хвилиною мовчання вшануємо тих, кого немає серед нас, хто віддав життя своє за нас з вами. Шануємо хвилиною мовчання.
Прошу сідати. Для подальшого ведення сесії, роботи сесії, нам потрібно обрати лічильну комісію. Пропоную в кількісному складі трьох чоловік, саме Микитюк Олег Дмитрович, Авдейчик Валентина Васильівна і Мінчук Тетяна Іванівна. Прошу голосувати, хто за. Лічильна комісія, будь ласка, займіть своє місце і звірте ще раз кількість присутніх. Список депутатів зареєстрованих. Тетяна Іванівна, візьміть, будь ласка.
Квачук Богдан Валентинович є. Леонід Михайлович є. Мельник Олександр Миколайович є. Самогонський Юрій. Прохання камери включити, якщо чують. О, дякую. Так, є. Тетяна Іванівна є. Філіц онлайн. Раїса Федорівна Чепура відсутня. Польхович Іван Миколайович. Ой, Михайлович є, вибачайте, бо так, Сарич відсутній, Черевко відсутня, Василь Іванович Полюхович є, Улітко Віктор є, Кулаков відсутній, Авдейчик є, Лишній відсутній, Польхович Віра відсутня, Пронькіна Наталя відсутня, Тумаш Павло відсутній, Свирид Василь Мартинович є, Олексіюк Тамара відсутня, Брень Петро відсутній, Савич Микола Дмитрович є, Юро Володимир Йосипович є, Є, Саган Віталій Павлович є і Киркович Зоя є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять депутатів.
шістнадцять і голова сімнадцять.
Добре. Ну.
сімнадцять голосуючих, так? Дякую. Регламентом передбачено, що функції секретаріату ради виконує секретар ради та відповідальний працівник селищної ради. Так як Наталя Станіславівна на Збройних силах України, пропоную Василь Мартинович сьогоднішню так само позачергову сесію допомогти мені. Прошу підтримати, хто за, проти, утримався. Мартинович, тоді, будь ласка, до мене. Шановні депутати, вам запропонований проект порядку денного сьогоднішньої сесії, сьогоднішньої сесії. Пропозиція прийняти її за основу. Хто за? Пропозиції і доповнення, які будуть до сьогоднішньої сесії. Єдине, можливо, в когось в порядку денному назва фірми Amber, Amber Ukraine. Правильно, Amber King Ukraine. То звіртесь, правильно, Amber King.
Там
Да. Тому цю поправку мусимо врахувати. Все вірно, представник фірми, земельний відділ. Так. Це мусимо поправити. Така поправочка зразу.
Рішення озвучить.
Технічне рішення зразу озвучити. Тому одразу там наголошую на цьому. Всі підтримуєте те, щоб поправити. Хто за? Тоді за основу в цілому прошу.
Ні, за основу, за основу. Тоді запитання по
Безпосередньо по, по порядку, то тоді по кожному рішенню окремо. Тоді сам порядок денний за основу і в цілому прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Перше питання порядку денного – укладання угоди про ведення розвідувальних та видобувних робіт на ділянці бурштиноносних надр Дібрівськ два на території Зарічненської селищної громади. Прошу голосувати за основу. Хто за? Будь ласка, запитання, доповнення якісь. Так, представник є.
Включіть мікрофон.
Так, Мартинович, будь ласка.
Дивіться, є питання. Видаємо тимчасове, тимчасове користування. Ну, тут не вписуємо, яке це е, тимчасове. Може бути рік, може бути два, може бути десять.
Дивіться, в зверненні звертаємося зазвичай на час користування такого дозволу. Тобто дозвіл нам видано на п'ять років.
Угу.
Ми звертаємося на умову видачі нам права оренди на п'ять років заключити договір. Але ви можете змінювати орендну плату. Наприклад, у нас перший рік ми передбачено вісім відсотків від експортної ціни. Можливо, коли там будемо перекладати наступний договір на наступний рік, там чи ще ми можемо там ці корективи, можете збільшити там умовно ціну цієї орендної плати.
Дивіться, я додам. У проект рішення було включено один рік ми поставили. На наступний рік можна було переглянути.
Угу.
В проєкті рішення є, так?
Так, один рік.
Тоді ще, ще питання одне. Дивіться, я е, Шукав вдома, нічого там, скажімо так, відносно не, не виникало, приїхав сюди, бачу, що якісь тут у вас трошки якісь договорники йдуть відносно цих земель, чи хто знає. У мене питання, в який е, спосіб буде йти розвідувальна, ну, згідно якоїсь там проєкту, згідно, ну, і хто це буде робити?
Дивіться, є фірми-монополісти, умовно, які, які проводять розвідувальні роботи. Перше, ми коли зверталися до селищної ради безпосередньо для того, щоб нам продали землю в оренду для цих розвідувальних робіт, ми додавали там проєкт робіт, в якому там розписано повний алгоритм цих всіх робіт. Перший метод, який ми проводимо для розвідувальної роботи, для того, щоб вияснити, чи ця взагалі добича є рентабельна або не рентабельна, це метод шурфування. Приїжджає спеціальний автомобіль, робить буріння, потім ці землі відправляються на експертизу і визначається кількість там бурштину в, ну, на квадратний метр. Потім визначається, чи воно є доцільно добича промисловим шляхом, чи воно є нерентабельним. І після того приймається рішення, чи ми приступаємо, йдемо далі в порядку робіт. На розвідувальні роботи там, згідно проекту, я можу не помилятися, наприклад, мінімально, але там передбачено близько півтора року, умовно вісімнадцять місяців. А далі приймається рішення, чи ми переходимо до наступних етапів, які передбачені проекти, які ми додали звернення до селищної ради, чи не передбачені.
Тобто загальновідомий спосіб помпа і так далі там не буде.
Дивіться, це загальновідомий спосіб помпами, він такого слова як помпами взагалі немає. Є метод георозвідувальних робіт з гідророзмивом. Він так, також є як один із варіантів проведення георозвідки. Такий варіант присутній саме проекту.
Скажіть, будь ласка, от, що ви зробили на Старостинському окрузі для громади? От ваші плани і що плануєте далі зробити?
Так як ми вже перед цим так, так, так само, як ми перед цим вже там виступали і говорили, на превеликий жаль, дивіться, там у нас відіграно вже дев'ять ліцензій в селі Дібрів.
Озвучте, будь ласка.
На превеликий жаль, що з них оплачено більше двадцяти мільйонів гривень, але на превеликий жаль, як ми вже говорили, в бюджеті громади коштів залишається взагалі ну, дуже мало. І, наприклад, ті орендні плати, які ми там сплачуємо, вони є на фоні цих двадцяти мільйонів дуже невеликі. Для того, щоб знівелювати цю ситуацію було по відношенню і до людей, і до громади було коректно, ми пішли реалізацію соціального пакету. Соцпакет, ми там, що починаючи з першого спецдозволу, ми долучалися до активно до життя громади безпосередньо Зарічнянського О Т Г. Потім ми з урахуванням того, що більшість наша робота зараз проходить, зокрема в Дібрівському старостаті, ми запитали, які нагальні потреби є саме в них. Було прийнято в результаті обговорення з людьми, з представником депутат, депутатським корпусом, який є представником у вас в О Т Г, з старостою було прийнято рішення, що оптимальні такі запит, які потрібно зараз закрити, це є канал, які вже, скажімо, в неналежному стані. І з урахуванням того, що в неналежному стані, весною це підтоплення в період паводків, а коли період літній, людям немає чим орошувати ті самі поля, паї, бо там дуже великі, люди використовують як на землі, дуже великі засадження малини. Через це було прийнято рішення почистити цей канал, це дев'ять канал більше трьох кілометрів, для того, щоб уникнути паводків було людям чим орошувати. Це раз, по-друге, там є проблемний участок дороги. Нам було привезено матеріали для того, щоб цей участок дороги зробити придатним для проїзду. Так само ми долучалися, як було там озвучено раніше, вітали в діток переможців олімпіад в ліцеї, хто зайняв призові місця в двадцять четвертому календарному році, долучалися до їх привітання.
І в подальшому ми так само там не відмовляємося від участі в соціальному пакеті, що Зарічнянського О Т Г, що, зокрема, Дібрівського.
Що плануєте зробити? Озвучте, будь ласка.
Так само, спілкуючись, спілкуючись з депутатами, ми там
Волонтери теж можуть.
У нас як такого старостинський округ немає. Депутати від різних населених пунктів. Не в всіх населених пунктах е, є бурштин і туди ніхто не буде йти. Але ми можемо так само представників як на Дібрівськ безпосередньо, так і інші населений пункт залучати і просити допомоги.
Озвучте, будь ласка, що ще плануєте зробити?
спілкуючись, так, спілкуючись там з депутатами, з ким-небудь ми там були вже раніше особисто знайомі, з ким-небудь познайомилися, було прийнято, так мовити, таке рішення, що є такий запит на будівництво дитячих майданчиків в безпосередньо в Зарічнянському О Т Г. Ми там готові цей проект реалізувати. Дедлайн ставимо, умовно, хоча б там місяць. Можливо, трошки більше, бо ви ж самі розумієте, поки там узгодяться, які ви, ви, ви є округ, де є, де є попит, є де нема, не можна ділити людей так і так, треба, щоб воно було відносно порівняно і почесно, по справедливому. Через то маємо, маємо виконати такий соціальний пакет, як будівництво е, дитячих майданчиків. А рішення там, умовно, де вони будуть будуватися, чи ще будемо вже приймати від того, як приймуть там, що запропонують депутати, яка буде них ініціатива. Ми це зобов'язання закрити, тоді, що нам перше прийдеться знову переглядати договір оренди, ми знову до вас прийдемо. По-друге, ми сподіваємося, що ми будемо працювати не тільки там в селі Дібрівське, а в подальшому взагалі в Зарічнянському О Т Г. Через це свої зобов'язання стараємося і виконувати, і не обіцяти того, що не можемо виконати. Таке було на попередній сесії проговорено, зокрема, питання було два, ми не в силах перереєструвати всі фірми, але частково ми беремо на себе це зобов'язання, і ми його реалізовуємо.
Запитання ще? Запитань немає, пропозицій немає. За основу і в цілому прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався.
Рішення прийнято. сімнадцять.
Наступне питання порядку денного. Надання дозволу ТОВ Амбер, Амбер Кінг Ukraine на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель. Прошу голосувати за основу. Проти? Утримався? Можливо, є запитання ще якісь. Всі питання аналогічні, в принципі. Запитань немає. За основу в цілому прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
сімнадцять.
Наступне. Надання дозволу ТОВ Amber King Ukraine на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель Дібрівськ чотири. За основу і в цілому прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Наступне. Надання дозволу ТОВ Стон Актив на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель Дібрівськ п'ять. Запитання ще немає. За основу і в цілому прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
Наступне. Надання дозволу ТОВ Golden Well на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель за межами села Дібрівськ, масив Дібрівськ сім. За основу і в цілому прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Наступне. Надання дозволу ТОВ Golden Well на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель за межами села Дібрівськ, масив Дібрівська дев'ять.
сімнадцять.
За основу і в цілому прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався.
сімнадцять.
Всі питання, які були винесені на розгляд сьогоднішньої позачергової сесії, розглянуті. Дякую всім за присутність. Пропозиція закрити позачергову сесію. Хто за? Прошу встати, будь ласка.